Дитячий одяг Швейцарія, це у нас осінь-зима. Вага такого лотику 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Це у нас іде сорт крем+екстра. Тут нам попався такий осінній комбінезончик. Ось така моделька джинсова. Тут у нас ідуть модельки на діток від 0 до 14 років. Ось така моделька, ось так вона виглядає, така цікава, з замочком, така омбре. Наступне це йде ось такий світшотик, теплесенький, класний, 10-12 років. Наступне ось така крутезна теплесенька кофточка з вушками. Всередині на флісі, це, до речі, бренд Lupilu. Тут пише 74-80. Штанішки ось такого плану спортивні, 8-10 років. Ось така жовта ззаду полосочка. Наступна моделька це йде ось така кофточка від H&M, до речі, повністю новесенька. 9-10 років. Ось так вона виглядає, повністю новесенька, ідеальна кофточка. Наступне ось такий батник укорочений з капюшончиком. Я так думаю, що це вже на підлітка. 10, точніше 12-13 років. Ось така моделька, максимально м'ягесенька з капюшончиком. Такий тедік. Наступне, знову ж таки, щось дуже, воно новесеньке, і це йде брендове. Хто знає такий бренд, зараз постараюся, щоб вам сфокусувало. Повністю ідеальна новесенька річ. Ось цього бренду. Це йде на 11-12 років. Наступне штанішки спортивні від Adidas. Ось такого плану. Наступне 9-10 років. Ось такий лонгслівчик Adidas. Ось такий конвертик. Теж йде повністю в ідеальному стані. Це іде сорт крем+екстра, і тут речі будуть практично як нові. 12-14 років. Ось така моделька. Теж іде на підлітка. Наразі нам більше попадається речей на підлітка. Ось така курточка осіння в ідеальному просто стані. Пише 80-ка. Джинсові штанішки. Ось такі з Мікі Маусами. Дуже цікава така моделька, класна. Наступна ось така. Теж іде дуже теплесенька. Розмір 76. Штанішки. Такі максимально м'ягесенькі, класні, маленького розміру. І це, можливо, до штанішок. Я думаю, що це навіть комплектик такий. Штанішки і така кофточка 56 розмір. Ось такі штанішки. Пішли вже на маленьких. Далі ось така кофточка. Мені здається, що це піжамна з Ельзою. Так, джинси. Ось такі. До речі, бренд Next. 2-3 рочки. Наступна моделька це у нас іде ось така кофточка, теж іде 12-13 років. Всередині вона дуже теплесенька. Ось така новорічна, класна, сіренька.
Так, це вже осінній варіантик. Ось такі штанішки 140. Ось так вони виглядають в ідеальному стані. Також тут попалася нам ось така крутезна курточка. Вона йде водонепроникна, 146 см. На 15 кг нам тут буде дуже багато різних дитячих речей теплесеньких і досить цікавих. Бачите, тут навіть попався слюнявчик. Ось така моделька кофточка. Так, дитяча флісочка. Ось такого плану. Так, це штанішки у нас. Такий дитячий бодік. Така штучка. Теж іде повністю новесенька, як бачите. Лосінчики. Ось так. Що тут пише? 152 см. Ось така моделька. Кофточка така. Сорочка. По наповненню тут іде повний мікс всіх таких тепленьких речей на хлопчика та дівчинку. Як бачите, різна вікова категорія, тобто тут буде на різний вік речі. Ось така моделька з капюшончиком. Нагадую, 15 кг по 8 євро за 1 кг. Ось така кофточка. Подивіться, яка маленька. Так, ось така кофточка. Досить такий цікавий класний принт. Так, це у нас іде ось така пов'язочка. Ось така моделька. Жилеточка, подивіться, яка крутезна, вона йде на флісі. Дуже гарна моделька, розмір 80 пише. Ще одна пара лосінів. Ось така моделька. Знову ж таки пов'язочка. Ось така кофточка. Ще одна. Така моделька. Такого плану це йде від Primark. Наступне це у нас ось такі джинси. Так, спортивні лосіни. Ось така кофточка на підлітка. Тут іде тепленький світерочок шерстяний. Знову ж таки лосінки, вони гарно тягнуться. Ось така кофточка на хлопчика. Наступне це ось такий світер. Так, штанішки, це навіть іде у нас такий комбінезончик. Ось так він виглядає. Такі штанішки, такий тепленький, класний. Так, спортивна. Ага, це спортивні штанішки. Теж ідуть на підлітка. Ось таке платтячко тепленьке.
Такий бодік. Так, це у нас ще одне платтячко, таке розовеньке. Сорочка. Ось такого плану. Спідничка. Так, тут щось таке м'ягесеньке, ось така кофточка, такий тедік. Ось така моделька. Ось такого плану платтячко. Ціна 7 євро за 1 кілограм. Я заговорилася. Я вам сказала 8, але в нас 8 літо, а це осінь-зима. І осінь-зима у нас по 7. Ось такі лосінчики. Тому, хто додивиться це відео до кінця, у вас буде приємний сюрприз. Якщо вам сподобався такий лотик, 7 євро за 1 кілограм, 15 кілограм, і цей лотик буде ваш. А я практично доходжу до закінчення. Ось така кофточка повністю новесенька. Ось така, як жилеточка. Так, щось таке дуже тепленьке. River Island, 12-13 років. Білосніжна така кофточка з сніжинками. По стану вони йдуть всі просто ідеальні. Це дуже, дуже класна позиція. Гарний сорт. Речі йдуть практично в новому стані і в новому. Теж попадається багато з етикеточкою. Ось такий світшотик укорочений від Джорджі. Наступна моделька ось такого плану новорічна. Знову ж таки бодік. Ще один. Ось така кофточка на дуже маленьких. Не бачу, на який це стільки місяців. Ось така повністю новесенька. Знову ж таки пов'язочка.
Інформації хочеться про нашого
Кофточка на підлітка. І ось тут або рукавички, швидше за все рукавички, і ще одні рукавички. Дитячий одяг, осінь-зима, сорту крем+екстра, 15 кг, по 7 євро за 1 кг.